Доброго дня, шановні учні! Як кажуть, хто хоче, той шукає можливість, хто ні, той причину. У цей складний час, коли немає світла, я готова запропонувати інтерактивне прикладне завдання.
Для того, щоб дізнатись тему нашого уроку. Отож, це маленькі фігури сміхотуни, які хочуть, щоб ми їх взяли у простір. Тож, ласкаво просимо до гри. Треба вгадати, яка фігура зображена на малюнку за двома пазлами. Далі завдання те саме, але фігури різні. Тож, якщо треба зупинитись, будь ласка, зупиніться і уважно подивіться на зашифровані цікаві фігури.
Отож, якщо ти вже виконав цю частину завдання, переходимо до наступної.
Отож, треба обрати правильний варіант відповіді так чи ні. Перед вами три твердження, перше з яких, чи правда, що паралелепіпед – це прямокутна призма, це так. Інша назва куба – шестигранник, це так, дійсно. І третє, чи можемо вважати циліндр круглою призмою, відповідь так. Ну і ще одне запитання.
Цікаво, чи знаєте ви цю фігуру?
Отож, введемо поняття об'єму. Об'єм – це частина простору, яку займає тіло.
Для
Для геометричних тіл об'єм – це додатна величина, числове значення якої має такі властивості. Рівні тіла мають рівні об'єми. Якщо тіло розбите на частини, які є простими тілами, то об'єм даного тіла дорівнює сумі об'ємів його частин. До третьої ще повернемось. Далі розглянемо властивості об'єму многогранників, а також розглянемо означення рівновеликих та рівноскладених тіл. Запишіть це, будь ласка. Давайте уявимо, що весь простір всередині геометричного тіла закладено деякими кубиками, які ми бачимо зараз на малюнку. Тоді кількість цих кубиків і буде тим числом, яка дорівнює об'єму даного геометричного тіла, об'єму фігури.
Тож, запрошую на математичне чаювання. До речі, у мене є коробка, яка зовсім нещодавно була заповнена солодощами, але зараз вона порожня і зовні дуже нагадує призму, точніше її вид, прямокутний паралелепіпед. Тож, ви побачили її. Скажіть, будь ласка, скільки ребер та вершин має моя коробочка?
Давайте поміркуємо разом, за якою формулою можемо знайти об'єм, наприклад, моєї коробки.
За одиницю об'єму загалом приймають об'єм одиничного куба. Об'єм прямокутного паралелепіпеда від-, обчислюють відповідно до того, як обчислюють площу загалом прямокутника. Отож, підсумуємо.
Поки я буду нарізати хліб, відріжте шматок сиру. При тому у основі вашого шматочка має лежати правильний трикутник. Зробіть малюнок до завдання і позначте основні відомості.
А як же щодо вирішення задач? Давайте перейдемо на додаток learning точка ua. Я його дуже люблю, користуюсь ним вже дуже багато часу. Загалом це одинадцятий клас. Відкриваємо, гортаємо і знаходимо, е, тему многогранники на повторення і об'ємні тіла. Першим завданням оберемо гру «Журналіст» і, обираючи її, треба взяти інтерв'ю у цієї фігури. Перед нами куб, тож давайте спробуємо це зробити разом.
Завдання під номером два.
Далі обчислимо об'єм паралелепіпеда, якщо у нас є ось такий малюнок. Є виміри шість, вісім і два, довжина, ширина і висота. І нам треба знайти об'єм паралелепіпеда відповідно до формул та означень. А на Б на С треба перемножити і отримаємо об'єм двох перших паралелепіпедів. І третій малюночок буде для самостійного опрацювання. У домашніх вправах я нагадаю. Підсумуємо основні формули та запишемо їх у зошит. Далі ще пройдусь по самому додатку learning точка ua. Його можна встановити, але треба ще зареєструватися для того, щоб була можливість проходити більше вправ, тому що там є обмеження і треба попередньо зареєструватись. Тут дуже багато цікавих вправ з теми многогранники на повторення попереднього матеріалу, тому, будь ласка, будь ласка, користуйтеся, заходьте, повторюйте матеріал. Це тема многогранники, гра кількість граней многогранника є, яка буде задана на домашнє завдання. В кінці я виставлю скріншоти з цих вправ, які треба виконати, зробити та надіслати. Ось вони перед вами. Але скрини ще будуть у кінцевому завданні та так само у класрумі.
Підсумовуючи матеріал уроку, давайте дамо відповіді на задані запитання. Сподіваюсь, вам сподобалось, і ми вже дійшли до кінця, до фінішу. Але перед тим узагальнюю завдання додому – це повторити попередній матеріал, тема многогранники, сам сайт learning точка ua або, або просто за проходженням тих малюнків, які є тут, можна завжди зупинити та, зупинити та просто записати вже з відповідями. Отож, сподіваюся, вам сподобалось. Бажаю успіху, всього найкращого.